дві тисячі двадцять третій рік справді виявився винятковим для ігрової індустрії, адже за відносно короткий проміжок часу було випущено безліч довгоочікуваних ігор. Розпочавши рік із презентації Legend of Zelda Tears of the Kingdom, ігрова спільнота стала свідком безперервного потоку релізів, серед яких ремейк Resident Evil чотири, Final Fantasy шістнадцять, Armored Core шість, Baldur's Gate три, Diablo чотири та Starfield. Ці великі ігри, розраховані на широку аудиторію зі значними сподіваннями, гучно виходили в світ, а ще крім масштабних проєктів були і менші ігри, які теж вразили своєю якістю, серед них Lies of P, Hi-Fi Rush, Dead Space та інші. Враховуючи велику кількість видатних ігрових релізів, не дивно, що на Game Awards, особливо в номінації «Гра року», доволі жорстока конкуренція. Процес номінації традиційних шести претендентів викликав жваві дебати щодо того, які ігри заслуговують на нагороду, адже змагаються не лише ігри, а й студії, а великі студії мають вплив на індустрію та гроші на рекламу. І тут зійшлися справжні титани – Epic Games, Nintendo, Capcom, Sony, що означає, що перемога не така легка та очевидна. Тож давайте розберемося, чому саме Baldur's Gate три найкраща гра цього року і справжня революція в гейм-індустрії. І хочу зауважити, що це не огляд гри, він у мене вийшов ще під час релізу. Хоча покрокові сі ар пі джі не можуть похвалитися величезними цифрами продажів чи загальним резонансом, які генерують інші жанри, Baldur's Gate три кинула виклик цьому, досягнувши неабиякого успіху та широкого визнання. Навіть директор Larian Studios нагадав нам, яка невелика аудиторія цього жанру – лише тринадцять мільйонів власників сі ар пі джі у Steam. Однак Baldur's Gate три самостійно перевершує цю цифру, кидаючи виклик уявленню про те, що покрокові ігри не мають масового попиту. На сучасному ринку, де покрокові ігри часто вважаються непопулярними, Baldur's Gate три стала вражаючим і несподіваним тріумфом. Розуміння концепції мейнстріму в ігровій індустрії дуже важливе для того, щоб осягнути успіх B G три. Давайте намалюємо портрет середньостатистичного геймера у двадцять третьому році. Він зневажає покрокові ігри як архаїчні, асоціює їх з минулою епохою, яка була зумовлена технологічними обмеженнями. На його думку, гравці, що купують такі ігри, керуються виключно ностальгією, почуттям, яке й саме поступово зникає разом зі старшим поколінням. Сучасний геймер байдужий до сюжетних елементів, пропускає катсцени і грає виключно заради геймплею. Він не знає терміну сі ар пі джі, йому бракує бажання або терпіння для ігор, що передбачають складність або стратегічне мислення. Однак несподівана популярність і загальне визнання Baldur's Gate три зуміли привернути його увагу. Заінтригований він придбав гру і всупереч очікуванням занурився в неї глибше, ніж міг собі уявити. Про це свідчить кількість продажів гри та незгасаючий інтерес аудиторії значно більшої за когорту поціновувачів жанру. Мало того, що ця гра не тільки перевершила очікування людей, які стежили за нею протягом останніх п'яти років розробки, але й після свого релізу отримала найвищі оцінки майже від усіх видань. Куди не глянь, скрізь її поставили щонайменше дев'яносто балів. Не знаю, як інші, а я не можу пригадати жодної гри, яка б вийшла і протягом перших кількох тижнів після релізу була так добре прийнята більшістю гравців.
B G три не тільки отримала багато дуже хороших оцінок від різних видань, які займаються подібними речами, вона ще й злетіла на вершину чарту найпопулярніших ігор у Steam. Протягом кількох тижнів після виходу двадцять вісім з гаком відсотків людей у Steam грали саме в Baldur's Gate три. Тож, хоча C R P G не мають статусу мейнстріму, Baldur's Gate три стала винятком. Вона приваблює не лише типову аудиторію жанру, але й тих, хто взагалі не сприймають подібні ігри. Гра стала своєрідною брамою, що дає можливість людям з різними ігровими вподобаннями оцінити цей жанр і насолодитися ним. Її тріумф полягає не лише в якості, але й у здатності подолати бар'єри для великої кількості гравців. Це досягнення перевершує здобутки інших великих ігор цього року, що дало фору Baldur's Gate три одразу після релізу. Запорукою хорошої рольової гри, на мою думку, є історія. Baldur's Gate три має абсолютно фантастичний і масштабний сюжет. Я не буду вам тут його пересказувати, якщо цікаво, у мене є відео на цю тему, підказочка у правому верхньому куті, але повірте, він вас здивує. Проходячи гру, ви побачите, що кожне прийняте вами рішення впливає на речі навколо вас негайно, і що воно може позначитися на них пізніше. А ще ви можете помітити, що воно може змінити світ у майбутньому, коли ви найменше цього очікуєте. Тобто гра розвивається таким чином, що всі рішення, які ви приймаєте, і все, що ви робите, в кінцевому підсумку приведуть вас до певного місця. Під час проходження сюжету та взаємодії з іншими персонажами ви побачите, що всі зустрічі, які відбуваються в грі, здаються реальними, а герої справді сприймаються вами як живі. Буквально все, що ви робите, дійсно впливає на світ навколо вас. Я вважаю, що це надзвичайно вражаючий здобуток, те, що Ларіан зробили навіть незначні зустрічі дуже важливими. Це підводить мене до ще одного дійсно крутого моменту цієї гри. У Брамі Балдура просто величезна кількість діалогів. Коли в одному з інтерв'ю Larian Studios сказали, що діалогів втричі більше, ніж у Володарі Перснів Толкіна, або вдвічі більше, ніж у серіалі Гра престолів, я подумав, що це просто маркетинговий хід, але ні, діалогів тут і справді дуже багато. У цій грі навіть тварини мають що вам сказати. Якщо ви завбачливо почнете свій день з того, що вип'єте зілля твариної мови, або, можливо, попросите одного з персонажів вашої команди накласти на вас відповідне закляття, то будь-яка тварина буде вести з вами повноцінну розмову. Найчастіше одні з них неймовірно добрі і можуть захотіти допомогти вам у чомусь. Деякі ж просто можуть бути корисливими та злими, які бігають навколо і намагаються вам заважати. Це одна з багатьох чудових речей, яку зробили Larian у B G три. Вони не тільки побудували цей неймовірно великий та красивий світ, а й наповнили його життям і створили відчуття реальності.
Відмітити її і в B G три. Ще одне досягнення Baldur's Gate три – це адаптація правил та канонів D and D для широкого кола гравців. У таких іграх зіткнення з ворогами схоже на гру в шахи, де кожен хід повинен бути ретельно продуманий. При такому підході ми можемо аналізувати всі доступні варіанти, приймати прораховані рішення і, що найголовніше, взаємодіяти з навколишнім середовищем у винятково складний спосіб. Наприклад, якщо хтось стоїть на краю скелі, ви можете підбігти туди, і якщо ваш персонаж достатньо сильний, ви можете зіштовхнути його прямо з краю. Також ви можете збити люстру на стелі, якщо під нею стоїть якийсь бідолаха, або штовхнути бочку зі спиртним і розлити його по землі, а потім підпалити, коли всередині стоїть купа людей. А ще чарівник може підірвати бочку з порохом поруч з ворогами, застосувавши вогняну кулю. Кожна дія, чи то підступна атака або потужне заклинання, повинна бути ретельно продумана перед виконанням, інакше один невірний рух, і це може призвести до поразки у вже виграному бою. Такий стратегічний підхід не тільки додає до ігрового процесу крутий і складний шар, але й нагадує досвід сидіння за столом з друзями під час гри в Dungeons and Dragons. Складність механіки, безліч деталей та тісна взаємодія з навколишнім середовищем просто не вписалися б у бойову систему в реальному часі. Вибір розробників демонструє не лише глибоке розуміння всесвіту Baldur's Gate, але й пріоритет складного сюжету і стратегії, які можна повністю оцінити лише через покроковий бій. Новачки можуть бути задоволені, оскільки, незважаючи на такий величезний вибір можливостей, гра все ще менш складна, ніж Divinity Original Sin два. Larian зробили величезну роботу, додавши майже всі класи, які існують в D and D п'ятого видання. І це чудово, що у нас є так багато варіантів. Хочете трощити все навколо? У вас є боєць, паладин, монах або варвар, які готові увірватися в епіцентр подій і знищити все своїми кулаками або зброєю. Хочете накладати заклинання? Будь ласка, у вас є чарівник, чаклун, чародій та ще й друїд. І, звичайно ж, у вас є клірик, готовий всіх рятувати на полі бою. Кажете, що любите непомітність? Вам подобається підкрадатися до ворогів, встромляти йому в спину ніж, або меч, або стрілу, або все одразу. Розбійники, слідопит готові взятися за це. Або, можливо, ви така людина, що хоче буквально заговорити всіх до смерті. То бард до ваших послуг, він і заговорить до смерті і роздягне до трусів.
Ще одна дивовижна особливість полягає в тому, що жоден з цих класів не схожий на інший, коли ви подорожуєте світом, берете участь у бою чи розмовляєте з персонажами. У кожного з них є свої способи зробити це. Іноді ви просто прорубуєте собі шлях, якщо ви один з бійців. Інколи ви використовуєте свої божественні сили, щоб вплинути на когось, чи забовтуєте, щоб виплутатись з небезпечної ситуації. Що ще цікавіше, так це що кожен з тих класів має щонайменше три різних підкласи. Тож навіть якщо у вас є улюблений клас, і якщо ви вирішите пройти гру вдруге, втретє чи вчетверте, ви зможете знову зіграти цим класом і пройти її абсолютно інакше, тому що цього разу ви зможете спеціалізуватися на чомусь іншому. Якщо врахувати одинадцять різних рас і різні підраси, то можливості реіграбельності цієї гри дуже-дуже високі і навряд чи будуть перевершені багатьма іграми, які ви бачите зараз на ринку. Отже, ця гра справді варіативна. Коли ви закінчуєте своє перше проходження, ви одразу ж можете обрати нову расу, новий клас і знову поринути у гру. Так, ви побачите тих самих компаньйонів, яких ви бачили в першому проходженні, але ви можете не залучати їх, тому що цього разу вони не доповнюють ваш клас, і вам потрібно заповнити інші ролі, щоб створити більш згуртовану партію. У грі десять різних компаньйонів, з якими ви можете взаємодіяти під час проходження. Ще одним чудовим аспектом B G три є те, що кожен з них має свою власну особистість, свою власну мотивацію, свої власні цілі. Коли мова йде про безліч різних зустрічей або ситуацій, в які ви потрапляєте під час основного квесту, або навіть побічних, їхня реакція у кожному випадку буде відрізнятися, залежно від того, чи ви добродійник, чи суперзлочинець, чи просто хтось посередині. Ви можете допомогти дитині, і двоє людей з вашої партії будуть вас любити, а третій буде підколювати. Потім ви можете опинитися в зовсім іншій ситуації, коли ви, наприклад, б'єте білку об дерево. І тут деякі з ваших товаришів з відвислими щелепами запитають, якого біса ти це робиш, а хтось з них візьметься допомагати. І це не означає, що компаньйони не змінюватимуться по мірі проходження гри, зовсім навпаки, вони трансформуються, коли підуть на власні квести. Всі вони можуть пройти до різних кінців, і всі вони можуть стати або зовсім іншими людьми, чи не людьми, або залишатися майже такими, якими вони були на початку. Мало того, що Baldur's Gate поставила собі за серйозну мету адаптацію ді енд ді і зробила це дуже добре, так ще й викликала бурю в індустрії щодо того, чи може це бути новим стандартом, якому повинні відповідати всі ігри. Скільки ниття ми прочитали від представників гігантів індустрії про те, як пощастило Larian або про їх ідеальні умови створення гри у порівнянні із Blizzard. Така реакція, на мою думку, зумовлена тим, що B G три вийшла повноцінною та насправді розважила гравців, а не просто стала черговим продуктом для якоїсь мегакорпорації чи мегавидавця, які звикли просто викачувати з людей гроші. А тепер люди побачили, що можна працювати працювати над грою і доробити її до релізу, привіт Тодд Говард, та ще й поставити адекватну ціну та постійно потіти над удосконаленням. Ну а кому таке потрібно?
До речі, про ціну. Чи варта Baldur's Gate своїх дев'ятсот гривень? Так, я вважаю, що вона могла б легко коштувати і більше, та все одно була б абсолютно варта кожної копійки. І це ще одна перевага B G три у світі, де нормою є вдвічі більша ціна. Один долар за одну годину розваг, стандарт якого індустрія дотримується сьогодні для нових релізів, швидше за все буде порушено кожним, хто вирішить купити цю гру і пограти в неї. Навіть якщо ви не є фанатом, а просто купили гру, бо всі про неї говорять, і ніколи більше не візьметеся за неї після того, як пройдете її один раз, ви точно проведете в брамі Балдура не менше вісімдесяти годин. Я вже багато сказав про дивовижну крутість Baldur's Gate три, але це ж не ніяк не ідеальна гра, вона безумовно для мене гра року і, можливо, стане грою десятиліття, і я точно вірю, що вона заслужила всю любов і похвалу не лише від фанатів, але й від критиків та журналістів. Незважаючи на те, що розробка гри тривала шість років і вони все ще працюють над нею після релізу, безумовно є кілька помилок, які дійсно дратують. Іноді діалог зависає, коли ви перебуваєте у катсцені, іноді сінематик може зламатися, навіть камера буває хитається під час деяких зустрічей і розмов в різних локаціях. Персонажі, а іноді й компаньйони, здаються трохи метушливими. У Ларіан було багато часу на перші кілька актів гри, і персонажі, яких ви зустрінете в цих актах, були досить протестовані, і у них був час, щоб перетворити їх на справді крутих героїв. Але ви можете помітити, що деякі персонажі, яких ви зустрінете в пізніх частинах гри, недостатньо пропрацьовані. І досі українське ком'юніті роздирає суперечки через українську локалізацію, а бісини та тінесерда у деяких викликають кров із вух чи нудоту. Позитивним моментом є те, що Ларіан наполегливо працює над тим, щоб все було дороблено. З моменту виходу вийшло вже п'ять патчів. Про останній, який найбільше змінив гру, ви можете подивитися у моєму відео, підказка у правому верхньому куті екрану. І якщо вам подобаються рольові ігри, або знаєте що, навіть якщо ні, я рекомендую вам пограти в Baldur's Gate три, і не тому, що це гра року, а тому, що це справді хороша та цікава гра, яка неодмінно здивує та захопить на десятки, а може і сотні годин. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.